Знаєте, один раз я прийшла у гості до своїх знайомих вчителів Турхан Бей, Еміне Ханим. Вони там за цією горою живуть. І вони мені казали, що раніше тут там другий пляж Клеопатра, і там піщаний пляж був. Пісочок, пісочок. Потім один шторм був, і люди проснулися і бачать, що піску немає. Весь пісок забрало море. І тому зараз пляжі не такі файні, не такі прилежні, як раніше було. Ну, Аланія згодом стає все хужіше, нічого нового не відбувається. Наскільки я знаю, зробили, збудували великий, я, nasıl, nasıl сказати, як сказати, державну будівлю, де все керівництво буде засідати. Там, до речі, можна й пройтися і сьогодні. А може, і зараз піду туди тією дорогою і покажу. Мабуть, його відчинять скоро, незабаром відчинять. Але там дуже велика забудова, великий, великий дім і паркова зона поруч. Там будуть доріжки витіювати, і фонтан буде, і басейн з фонтанами буде. І, мабуть, вже незабаром відкриється. Але зараз я на завтра, завтра я на курси піду і тією дорогою, може, пройдуся і покажу вам, що зранечку нікого там не буде. Але якщо вистачить в мене сили туди сьогодні дійти, то покажу вам сьогодні. Бо завтра може і дощ бути, і що хочеш, що завгодно може бути. От бачите, як зберігають майно під небом. Придавили, притисли камінцями всі стільці, столи. І ніхто нічого не бере. Думаю, що якщо було б в Україні, то його б за ніч вже розтягали. Друзі, мабуть, буду повертатися я у центр, туди, де вище. Тому що такий вітер тут ще й холодний. Волосся розлітається, у рота лізе, не хочу я тут гуляти. Але попереду людей тьма тьмуща. Ну, хай гуляють собі. Я перейду дорогу. Ще й так вдало перебігла, повезло, пощастило мені перебігти. А як оці люди...
А от на тій автівці, як їдуть зараз люди, як їм не холодно, я не знаю. З музикою, а що? Завтра будуть соплі жувати. І от, друзі, тільки звернула я з дороги біля моря. Уверх підіймаюся зараз. І зовсім нема вітру. Тільки зверху он пальми, пальми гнуться, а знизу нічого нема. Тут команда в волейбол грає. О, яке чудове, чудове місце. Я не знаю, якщо мої зберуться переїжджати, то хай Бог милує, таке ж саме місце, де клімат такий же самий, де тепло, де немає холодної зими. І якщо вони туди переїдуть, у цей Мерсін, то буде дуже гарно. Але коли це буде, я не знаю. Раніше я, ну, два роки тому, може, і зима не така була тепла, як останні два роки. Раніше я просиналася у сім годин і топала на кухню, щоб малим зробити сніданок. І моментом змерзала, моментом. Я й спала у теплій, теплій піжамі. І тільки прокинулася, швиденько шкарпетки вдягала. І змерзала, змерзала. А от уже два роки я не відчуваю холодної зими. Чи то було виключення, чи це виключення, що така тепла зима два роки. Я не змерзаю. А може, я звикла вже до таких зим. Тобто я рано прокидаюся, йду робити сніданок малим. І у тоненькій, у тоненькій піжамі, і навіть не змерзаю. Отакої. Я так іду, будиночки вам не показую. Сонечко світить у камеру, нічого не видно. А оце от будівля, вже скільки тут живу у Аланії, майже три роки. Так, так. І оце як її, оцей будинок стали ремонтувати, його не розвалювали, стали ремонтувати, так воно стоїть по чайній ложці. Його відновлюють, мабуть, коштів немає. Привіт, красень! Що ти тут відпочиваєш? Я вам казала вже, що у Туреччині люблять котів. Ну, виняток є, звичайно. Люблять котів, тому що святе єстество.
Тобто пророк, побачивши, що кіт п'є з маленького, маленького посуду воду, а вода це дефіцит була. Як пророк побачив, що кіт п'є звідти воду, він і намаз зробив, і вмився, і попив, і вистачило йому. Тому кішка рахується у Туреччині святою. Вийшли ми на об'їзну, на велику. Тут великий <coughs> маркет комп'ютерний, телефонний. Та є там відділення по ремонту електронних при-, приладів, кухонних комбайнів, телевізорів тощо. Тут, тут текстильний, ну, безплатно. Восени тут знижки великі, а зараз нікого немає. І навпроти Аланіум, торгівельний центр. Нам туди зараз треба піти, а потім піднятися уверх і побачимо, що там є. Зараз заходимо, тут міношукач є, але в мене, крім телефону і гаманця, нічого немає. Так, зайшли ми. Ну, вам це не в диковинку це бачити. У вас у кожному великому місті таке є. Тут продукти, тут золото, срібло, тут масажне крісло, Дубай шоколад. У вас теж нашуміло це? Дубай шоколад, дубайський шоколад. Так, трьохповерховий, трьохповерховий заклад. Підіймемося, тому що мені потрібно у дамську кабінку. І ліфти працюють навіть, але ми ескалатором підіймемося. Тут, тут, мабуть, ще з Нового року все блищить, сіяє. Ну, людей сьогодні, звичайно, не дуже багато людей було. Ще на один поверх підіймемося, там кафе вар і поруч є туалетна кімната. Бачите?
З колисками. З колисками люди ліфтами підіймаються чи з якимись вадами фізичними. А тут кафе на кафе і кафе поганяє. І Бургер Кінг, і дюрюм, і тантуні, і піде, і піца. Але нам другий, другий бік треба йти. Тут іграшкова кімната є. От Істамбул є, ev yemekleri, стамбульська домашня їжа. Тут іграшковий центр невеличкий. І там все. Ой, люди добрі, що ж це таке? Чого це так багато людей сьогодні? Неділя. А там ще й тераса є. Можна в це кафе зайти, і там навпроти ще тераса є, на, на балконі можна посидіти. Знайшла я туалетну кімнату, проскочила мимо, вертаюся. Так, це коридорчик. Так, жіноче, де жіноче, де чоловіче, як ото кажуть, гендерське. Оце таке. Повертаюся. Чистенько, чистенько. Декілька кабінок є. Чистенько. Нічого мені не сподобалось, та й купляти я нічого не хотіла, не збиралася навіть. Дуже дорого навіть у, у таких дешевих маркетах. Все дороге, а як воно у дорогих маркетах, я навіть собі не уявляю. Виходжу я звідси, дякувати Богові та моєму зятю, в мене і одяг є, який я собі шию, і взуття є. Взуття вже так забагато, що на все життя мені вистачить. Різнокольорове і по сезону, а тут як не, як не тапки якісь в'єтнамки, то кросовки. В мене є високі, високі такі кросовки, полуботи. Але я їх ні, ні одного разу не вдягла, тому що весь час на автівці і, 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 і погода ж гор-, хороша завжди. В дощ ніхто не буде виходити, на автівці виїжджаємо. О, кішка, кішка цікава. Так, бачите, це Біля кафешки такі високі клумби. І, мабуть, добрива не жалкують, дуже цвітуть ці квіти. Я такі квіти укорінювала, вони дуже ядовиті. І коріння, і квіти, особливо їх плоди дуже ядовиті. А як же, я, я вже й українською казала, ядовиті не так кажуть. Кажуть, отруйні. Отруйні. Так я вирішила піти все ж до його, до того, тьфу, до державної установи і показати, що за ці роки, що я тут мешкаю, нічого нового не збудоване, тільки оце державна установа. Вон я її бачу, білого кольору стоїть, нам не дуже довго до неї йти. І там розвернуся і покажу. Там недалеко й метро синіє, а там от нижче метро, маркет. Ну, підійду, покажу вам. Так, друзі, не дійшла на моєму шляху, зустрівся маркет, і я хочу взяти один йогурт фруктовий, тому що я не обідала, але я його не бачу. Вже і декілька разів пройшла. А, зазвичай він зверху стоїть, але, але зараз знизу. Влітку, оцей, влітку він не такий кислий. Ой, влітку він кислий, зимою не такий кислий. Мабуть, щось додають, щоб воно не скисало, якийсь консерва... консервант. Зараз, якщо ложку знайду пластикову, то візьму. Burada arıyorum. Знайшла щось. Ага, друзі. Тільки виделки, а ложок немає. Насил, як буду їсти? Це теж виделки. Як я буду йогурт їсти виделками? Залишуся голодною. Його не випити, він достатньо густий. Пішла. Ще на ловця й звір біжить. Знайшла я таке табло. Тут мікро U S B. А чим відрізняється від цього? Був Type C, був U S B мікро. Зараз перевіримо. Так, перевірила. Тут тільки в один, в один бік можна запхати. А тут перевернути і як хочеш можна затолкати у отвір.
І сьогодні щось вони недорогі. Вже були шістдесят чотири, а зараз сорок шість. Так, люди, обновила нову, свою нову сумку. Там йогурт все ж таки я купила, і цей, цей, цей зарядний пристрій я купила. Вийшла. А ложки то немає. Так і не купила я ложку. Це буду йти додому і вдома вже з'їм. Я дуже давно не їла, ще з літа, мабуть, цей йогурт. Як запала я на нього, запала, їла я щодня. Він тоді коштував тридцять дві ліри. Раніше двадцять вісім, потім тридцять дві п'ятдесят, а зараз за сорок дві ліри коштує. Я його кинула їсти, тому що він літом кислий, дуже кислий. Я його перестала їсти. Зараз скуштую вдома, спробую, спробую, як воно піде. І потім подивлюся, чи треба знов на нього присісти, чи ні. Так, але ж ми при, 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 як, приближаємо до цієї будівлі. Я бачу, що дуже технічних помешкань дуже багато, там хтось бігає. Дуже багато, тобто його не, від, не, відкри, не відкрили ще. Але з, з другого боку подивимось. Я неправильно вам розказала. Техніч, технічні, при, технічні будиночки, так, будочки, нібито вагончики є, а тут, а тут вже і посадили рослини, і дерева, і пальмочки. Ой, оці я так люблю, ці так люблю. Ай, і рожеві є. Дуже гарно стає. Ще до того боку підійдемо, я там вам покажу. І такі скам'ї є. Ой. А тут зачинена стрічкою, але вона порвана. А тут що є? Що тут у нас є? А це я не знаю, що це, мабуть, підземне щось таке. Оці кафешки, які навпроти були, в дуже виграшному стані зараз. Вони весь час пустували, пусті були. Але зараз, якщо тут почнеться движуха, як то кажуть, то буде тут Та прямо на хвилі успіху цій кав'ярні, цій кафешки. Так, піду аж туди, подивлюся, що там є. Друзі, цю рослину впізнаєте? Як його кажуть, перед Новим роком завжди продають у горщиках. Таке з кра-, з красненькою, з червоненькою маківкою цю рослину. А тут воно як дерево росте, але не усюди. Я бачила, оце другий раз тільки бачу. Там біля нашого будинку велике дерево є, і тут оце маленьке побачила. Це нове, новеньке щось будували. Оце апельсини через паркан можете взяти, але вони не смачні, вони гіркі, дичка. На жаль, я вже розповідала вам, що ми жили в одному сіте. Так там все з'їсне було, їстіс, їстіс, їстівсне, нас, <laughs> як сказати. Так, збирали, хто захоче, збирали мандарини, апельсини, прямо нам на балкон звисало. Мандарин дуже гарний, такі великі, каліровані звисали. А восени чи влітку робітники з цього сіте збирали такі оливки, а потім віджимали олію і всім мешканцям того сіте по пів літра оливкового масла, оливкової олії роздавали. Це по-чесному. А тут не могли калірованих мандарин насаджати. Оце таке, таке сіте, як біля нашого будинку. Така ж фірма будівельна збудувала. Такі вони білі, красиві. Особливо вночі. Там підсвітка є. Дуже гарно. Оце йду сама собі розповідаю. Розповідаю, тільки б но розмовляти. Тут нікого нічим не здивуєш зараз. Всі ходять, щось по телефону теревенять, хто з кимось розмовляє, хто комусь що показує, хто сам собі, як я оце. Так, куди це я вийшла? Біля парку дитячого вийшла. Знаєте, таке все кольорове, жовте, червоне, голубе, біле. Як перший раз приїхала до доньки сюди, у Туреччину. І Джабар мене в Аланію вивіз. Я плакала, сиділа на задньому кріслі в автівці і плакала, тому що таке все барвисте.
Барвисте, не таке, як у Запоріжжі, все сіре, буденне, ніякове. А тут один на одному ці будиночки. Бачите, ухожені, чисто, це школа. Чистенько, канікули зараз, як я вже сказала. Там он така хатинка стоїть. Вона вже стара, але така охайна. Охайна. Оце таке, яке слово я згадала, охайна. Так, і куди це ми вийшли, якщо ви... Я сама вже заплуталася, ви і, і подавно. Це як, як зараз я поверну направо, а я так зараз і зроблю, то якраз я вийду біля того весільного салону, де я ходжу, куди я ходжу на курси. Сьогодні вихідний, ті автівок куча ціла. Так, на горку дряпаюся. Тут така цікава річ, я звикла, що у мене в Запоріжжі продовж усього Дніпра, усієї річці головні дороги йдуть, головні шляхи. Проспект, потім набережна, а ще вище, о, Азізала, а ще вище там ще одна велика довга вулиця. У Запоріжжі найдовший проспект у Європі, щоб ви знали, в Запоріжжі. Так от, і всі прямі, прямі, як стріла, прямі дороги. І там у приватному секторі теж вулиці прямі, прямі. Як на початку став з півдня на північ, так і будеш іти. З заходу на схід, як став, так і будеш рівненько йти. Нема закоулків. А тут от зараз іду рівна-рівна дорога, але за тим будинком вже гора йде. І, і треба, якщо важко йти, з покупками там чи з чим, то вибираєш дорогу. Наприклад, я до цього, от оцей мої курси тут, весільний салон. Як з того боку йду, то мені треба дряпатися на гору. То я йду тією дорогою, а потім навпаки. Отак. Там з гірки, а тут на горку. Тут з горки, там на гірку. Отак я і швендяю, щоб не перевтомлюватися. І так три кілометри в день мені досить. Але сьогодні я вже кілометрів п'ять-шість намотала з вами.
Он, бачите, поруч стоять будиночки і такі різнокольорові. Невеличкі, але широкі, не такі, як в Україні, тому що землетруси бувають і широкий повинен бути будинок. А отам, от, бачите, проміжок який малий, який малий, тут більше, а там з балкону на балкон, якщо простягнути руку, то можна поздоровкатися. Потиснути одне одному руки можна. Ці старі вже будинки тут, якщо розвалять, то по новим технологіям вже збудують не п'ятиповерховий, а дев'ятиповерховий і зароблять на цих нових квартирах великі гроші. Тут отакі Айгаз написано. Це балони продають з газом. З газом. Так, у нас великі фірми тільки займаються цим, а, цю, а тут можуть такі маленькі магазинчики, дюканчики це робити. І розвозять вони і газ в маленьких таких, мабуть, двадцятилітрових, тридцятилітрових, є і великі балони такі, і воду. Воду осмос розвозять. Тут раніше в Аланії дуже гарна водичка була, не було на чайниках ніякого нальоту, не було. А зараз і тут вже споганилося все. І наліт вар є. Зараз вам будиночок покажу. Бачите, отам піч є. І зверху піч, і так на кожному поверсі. Для мангалу є піч. Тобто там труба є, і ви можете на балконі смажити шашлик. Але зазвичай зараз не використовують їх, бо як щось, як склад використовують. Наближаюся я додому вже, моя прогулянка скінчилася. Мій пристрій каже, що ви дуже багато на сьогодні пройшли, сім кілометрів. Звичайно, весь час я з вами не була. Хочу показати, як і казала вам, оце, друзі, зараз я наближаюся додому. І, як і казала, хочу показати вам, оце рівна-рівна дорога. Оце великі-великі будинки. А отам ось такий підйом. Бачите? Оце дорога, якою я мала йти, вона на підйом, вон автівка як їде. А тут рівнесенька. Скільки метрів? двадцять метрів, а така велика різниця.
Так, ну я прощаюся з вами. Мабуть, якщо вдома нічого не скоїться, то на цьому все. Побачимося. Я за вас гуляю, любі друзі, дорогенькі мої. Вам всім привіт, слава Україні, смерть ворогам, героям слава. За вас гуляю. Знаю, що у вас дуже громко, дуже гучно, тривожно. Ой, бачите, яке життя. Бачите, один гуляє, другий воює. Побачимося. Обіймаю вас.